Всім добра. Є зараз дуже багато відео, TikTok, YouTube, неважно, в інтернеті, де люди якось стараються обігріти приміщення. Ну, у зв'язку <laughs> з даною ситуацією, немає світла. От. Використовують, ставлять трубу на газову плиту. Ну, в кого немає газу, немає світла, є трошки друге рішення. Зараз покажу. Два уголка з будівельного магазину, кусок труби, збираємо таку нехитру конструкцію. О, такого плану. Звичайна китайська туристична горілка, балончик для кемпінгу та туризму. Зібрали, поставили на якийсь, не знаю, тазик, газову плиту, ну, щоб було все це. І процес пішов. Звідси забирає холодне повітря, звідси виходить тепле повітря. Можна відрегулювати більше-менше, ну це все понятно. Краще використовувати нержавійку, а не оцинковку. Ну, щоб не виділяло пари там, всякого цинка, всякої гадості. От. Ну і все, гріємося за копійки в даний час. В мирний час використовуємо в палатки на природі. Чи можна поставити на газову плиту? Без проблем. Ставимо на газову плиту, якийсь тазик, балію, неважно, щось таке. Ну, соблюдаємо міри безпеки. І все буде добре. Буде тепленько. Що має бути така вигнута форма? Ну, прості закони фізики. Тоді создається тяга. Знизу забирає земне повітря, звідси от прям відчутно йде поток воздуха теплого. Не знаю, буде видно, не буде. О. Прям йде поток теплого повітря. Можна зробити ефективніше, можна поставити кулер від комп'ютера, підключити до павербанка, буде трохи веселіше. Ну, якщо немає можливості таке зробити, просто без всяких. Балончики можна перезаправляти з простого звичайного балона за допомогою переходника. Можу в наступному відео показати, як це зробити самому вдома, не знаю, на балконі за 5 хвилин. Заправити балончик, тоді буде ще дешевше. Чи може прогоріти труба? Звичайно, може, але це треба дуже багато часу. Нам цього не потрібно. Нам треба, щоб у нас скінчилась війна, скінчились всякі ці блекаути, і ми жили простим мирним життям. І всякі ці нанотехнології вже працювали просто на природу, на відпочинок і просто на мирне життя. Всім добра.